Вітаю, колеги! До вашої уваги клінічний випадок. Пацієнтка з надлишковою вагою з підозрою на обструктивне апное сну. Під час обстеження без лихоманки, тиск нормальний, Ч С С сто ударів за хвилину. На трансторакальній Е К Г значуще пригнічення систолічної функції лівого шлуночка, візуалізується утворення кістозної структури, прикріплене до передньої стулки мітрального клапана з усіх зрізів. На К Д К відсутність кольору всередині утворення, мітральна недостатність першого ступеня, ознак обструкції виносного тракту лівого шлуночка немає. На М Р Т серця підтверджена наявність утворення на передній стульці мітрального клапану розміром до двох сантиметрів, воно гомогенне, має схожу інтенсивність з пулом крові. Мова йде про кров'яну кісту, вроджену аномалію, яка спостерігається переважно у немовлят, а зазвичай регресує спонтанно до дорослого віку.